Ми бачимо, що за короткий час ви зробили дуже хорошу компактну команду. Ви зуміли здійснити це у дуже стислі строки. Як вам це вдалося У шахтаря. Це закладено в культурі домінування та контроль м'яча. звісно, гравці здатні швидко реагувати у короткий проміжок часу. Але для автоматизму і злагодженості потрібна велика кількість повторень. якщо чесно, то я із своїм тренерським штабом очікую певного спаду в нашій грі. Але ми до цього готові. Відповідатимемо фізично, шукатимемо інші ігрові плани, щоб це компенсувати. Дуже важливо, що ми вже на такому рівні. але щоб вийти на найвищий рівень і щоб система запрацювала та стабілізувалась. звісно, короткого часу недостатньо. Ми втрачали свої моменти, пропускали голи. Але загалом я задоволений грою та контролем м'яча. Добре, що ми вже здобуваємо результати, але для автоматизму і механізму потрібно більше. Я вважаю, що ми повністю на правильному шляху зараз я вдячний футболістам за роботу і концентрацію, незважаючи на всі обставини, важливо продовжувати в тому ж дусі.